Як романтично пахне ковбаса, і помідори в банці зашарілись, а в пляшечці так тихо, як роса, горілочка домашня причаїлась. І сало ніжно зваблює тільцем, і хліб наставив загорілу спину. Якщо ти млієш, слухаючи це, чому ж ти, блядь, не любиш Україну?
Що ж, а тепер давайте спробуємо мій витвір мистецтва. Цю дуже красиву ковбасу українську. Це свинина і е, говядина. Дивіться, який красивий, гарний зріз. Зараз спробую. Ой, вибачте. Ось, дивіться, яка краса. Запах неймовірний. Це треба тільки почути. Зараз ми завакумуємо, і буде вона зберігатися довгий час в холодильнику. А мабуть, і ні, не довгий час. Я в цьому впевнений, що вона довго не зможе триматися. Ось такі справи. Кому сподобалося, ставте лайки. Дякую за перегляд. На все добре.